Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про важливість розвитку дрібної моторики. Розвиток дрібної моторики – це ключ до успіху дитини. Чому дрібна моторика так важлива? Дрібна моторика – це здатність виконувати дрібні точні рухи пальцями рук. Вона тісно пов'язана з розвитком мозку, особливо тих ділянок, що відповідають за мову, мислення, координацію рухів. Чому розвиток дрібної моторики такий важливий для дітей дошкільного віку? Це розвиток мовлення. Руки пальців стимулюють мовленеві центри мозку. Коли дитина активно користується пальчиками, вона краще вимовляє звуки, будує речення. Це розвиток пізнавальних процесів. Дрібна моторика тісно пов'язана з розвитком уваги, пам'яті, мислення. Виконуючи дрібні рухи, дитина вчиться зосереджуватися, запам'ятовувати послідовності дій, аналізувати та узагальнювати інформацію. Для підготовки до школи. Добре розвинена дрібна моторика – це запорука успішного навчання в школі. Дитині буде легше тримати ручку, писати літери, цифри, малювати. Як розвивати дрібну моторику вдома? Це пальчикова гімнастика. Виконуйте з дитиною прості вправи для пальчиків під час читання казок, віршів. Це ліплення. Ліплення з пластиліну, соленого тіста розвиває дрібні м'язи рук, координацію рухів. Це малювання. Малювання пальчиками, пензликами, олівцями – це чудовий спосіб розвинути дрібну моторику. Це розфарбовування. Розфарбовування малюнків вчить дитину тримати олівець, координувати рухи руки. Це конструювання. Збирайте з дітками мозаїки, конструктори, будуйте з кубиків. Це нанизування. Нанизування намистин, макарон на шнурок розвиває координацію рухів пальців. Це гра з природними матеріалами. Збирайте камінчики, жолуді, шишки і створюйте з них різноманітні композиції. Це домашні справи. Долучайте дитину до простих домашніх справ, миття посуду, прибирання іграшок тощо.
Ігри для розвитку дрібної моторики. Запропонуйте пограти у гру «Сховай і знайди». Ховайте дрібні предмети в крупі, піску і просійте їх разом з дитиною. Наступна гра – мозаїка з природних матеріалів. Створіть мозаїку з камінчиків, насіння. А ще діткам буде цікава гра «Пальчиковий театр». Виготовте ляльки з шкарпеток або паперу і розіграйте з ними казку. Гра «Викладай візерунок». Викладайте візерунки з гудзиків, паличок, мозаїки. Чого варто уникати? Уникайте надмірної опіки. Дозволяйте дитині самостійно виконувати завдання, навіть якщо це вимагає більше часу. Використання гаджетів. Занадто тривале перебування за екраном негативно впливає на розвиток дрібної моторики. Складна для віку дитини робота. Завдання мають відповідати віку та індивідуальним особливостям дитини. Пам'ятайте, що розвиток дрібної моторики – це тривалий процес. Будьте терплячими і грайтеся зі своєю дитиною з радістю.